Ми їдемо до монастиря святого Діонісія на Олімпі. Це грецький православний монастир на схилах гори Олімп, найважливіший монастир в префектурі Пієрія. Він розташований на висоті вісімсот п'ятдесят метрів. Первісний монастир був заснований у тисяча п'ятсот сорок другому році, але він був знищений німцями. А новий монастир заснований на відстані приблизно п'ять кілометрів на північний схід від старого, ближче до міста Літохоро. Сьогодні монастир святого Діонісія є старопігійним монастирем, який підпорядковується безпосередньо Константинопольському патріарху. Ще той стародавній монастир називався Агія Тріада, що означає Свята Трійця. Однак з часом ім'я його засновника, святого Діонісія Олімпійського, переважало, і новий монастир був названий безпосередньо на честь святого Діонісія. Монастир був зруйнований двічі. Спочатку його зруйнували турки у дев'ятнадцятому столітті, тому що монахи переховували тут грецьких повстанців під час боротьби за незалежність Греції. Турки монастир спалили, але монахи потім монастир цей відновили. А вдруге остаточно монастир зруйнували німці під час Другої світової війни у тисяча дев'ятсот сорок третьому році. Під час німецької окупації на Олімпі переховувалися грецькі партизани. Вони часто знаходили сховище на території монастиря. І тоді німці цей монастир оточили, підклали вибухівку і повністю монастир зруйнували. Монахи, які залишилися живими, зберегли реліквії, які залишилися під руїнами монастиря. Ми у монастир не потрапили, тому що у цьому монастирі, як і на Афоні, дотримується закон, за яким жінкам на території монастиря не можна. Це вхід у монастир, і тут великі ворота, за якими вже монастир, і табличка «Вхід жінкам заборонено. Режим абатон». Територія, на якій ми зараз знаходимося, це було підвор'я монахів. Воно було засноване у тисяча шістсот п'ятдесятому році і складалося з землі для землеробства, церкви, господарських будівель і корпусу, в якому жили монахи. І сюди монахи спускалися з гір зимувати, коли зверху було дуже холодно. А ось коли старий монастир був повністю зруйнований німцями у тисяча дев'ятсот сорок третьому році, то всі монахи переселилися сюди, і це підвор'я стало основним монастирем. Монах Діонісій піднявся на Олімп на висоту більше дві тисячі метрів, там знайшов печеру і жив у цій печері декілька років як пустельник. До Діонісія на Олімпії не було ні монахів, ні людей, тому що християни гори Олімп боялися, вони думали, що тут живуть демони. А у християнській церкві язичницькі боги – це демони, які багато років дурили людей. Але монаха Діонісія це не злякало. Він приїхав сюди, пожив декілька років тут як пустельник, а потім вирішив заснувати тут поруч з печерою на висоті більше двох тисяч метрів монастир і попросив допомоги жителів поселення Літохору. Але мешканці Літохору йому відмовили. Напевно, вони злякалися демонів.
І монах покинув Олімп, спустився у Фесалію, це південніше Македонії. Там є ще одна гора, гора Кентаврів Пеліон. І там, на цій горі, монах заснував невеличкий православний монастир. І жителі Літохоро пожалкували, що не допомогли монаху. І тоді рік був неврожайним. У цьому районі почався голод. Навіть дехто з мешканців бачив кару Господню як наказання за те, що не допомогли монаху. Декілька жителів Літохоро відправилися у Фесалію, знайшли монаха і вмовили його повернутися та пообіцяли допомогти йому заснувати монастир. Він погодився. І ось у середині шістнадцятого століття на Олімпі на висоті дві тисячі метрів почали будувати монастир. А коли монастир побудували, то він став відомий не тільки у Греції, але й на всіх Балканах. Сюди стали йти паломники з усіх балканських країн. Тут є написи на сербській, болгарській, румунській мові. Ці написи збереглися на монастирських реліквіях. Усі будівлі за межами старішої частини нового монастиря, де мешкають монахи, нова церква, музей, були побудовані після тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. А це на території монастиря джерело зі святою водичкою. А зараз ми йдемо до приміщення, у якому розташований музей. У скрутні часи, коли нападали вороги на цей монастир, монахи сховали багато монастирських скарбів у таємних сховищах на території навколо старого та нового монастиря. У цьому музеї є три срібні черепи, в які були вроблені кістяні частини святих, старі документи, навіть дев'ятсот сорок дев'ятого року за ісламським календарем, тобто тисяча п'ятсот сорок другий рік нашої ери, в якому османські окупанти дозволяють ремонт. Можливо, це було як заснування монастиря на горі Олімп. Всередину музея ми не потрапили, було зачинено. Тут є дуже тонке різьблення по дереву всередині металевого хреста, яке можна розгледіти тільки крізь збільшувальне скло. Зберігається тут також епітафія, вишита золотими нитками у тисяча п'ятсот сімдесят восьмому — сімдесят дев'ятому роках ченцем монастиря Метеори Арсенієм. Про метеори є відео, дивіться на моєму каналі. І багато ікон, які врятовані зі старого монастиря. Тут також зберігається колекція чорно-білих фотографій в рамках, які висять біля входу. На них відображається старий монастир у горах перед його знищенням. Перед знищенням старого монастиря солдат німецького вермахту на ім'я Карл Фабер таємно зробив ці фотографії і відправив їх до монастиря. Це був тисяча дев'ятсот сорок третій рік. Монастирська церква була побудована в класичному православному стилі. І всередині, крім звичайного розкішного декору православного храму, є багато особливостей. Тут багато церковних стільців, консолей та інших дерев'яних виробів, у яких вставки зроблені зі слонової кістки та перламутру. В храмі просторо, спокійно, багато ікон. Зразу відчувається, що місце намолене. Святий Діонісій був справжнім носієм своєї подвижницької моралі та духу. Він був орієнтиром і зразком для ченця і показував, яким мають бути відносини між людиною і природою. Він жив переважно в печерах, у лісах і на вершинах Олімпу і постійно спілкувався з Богом. Він гармонійно співіснував з природою та дикими тваринами. Його присутність і його чудеса були і є постійним благословенням для природного середовища. Святий Діонісій проповідував у багатьох містах і селах, наражаючи себе на небезпеку бути покараним мусульманськими загарбниками. Але навіть деяких мусульман він змушував визнати віру в Христа. Він жив у постійному протистоянні зі злом, то з турками, то з дикими ведмедями, то з розбійниками і піратами, або просто зі злими людьми. Святий Діонісій був прихильником суворого посту та усамітнення. Він усамітнювався на Олімпі, в печері, недалеко від монастиря. У цій печері він збудував церкву, в якій проводив довгий час у молитвах. Є багато свідчень сучасників святого Діонісія про те, що після усамітнення в печері та молитві, коли він повертався до монастиря, він випромінював яскраве світло, настільки, що людям було неможливо дивитися на преподобного. Крім безлічі церков та монастирів, збудованих у Македонії та Фесалії, святий Діонісій спорудив храм пророка Ільї на одній з вершин Олімпу, на місці храму Аполлона. Деякі паломники навіть говорять, що там, у надхмарній висоті, коли йде літургія, молитва, повітря в храмі та навколо нього починає якимось дивним чином вібрувати.
Цей новий монастир святого Діонісія розташований у скалі, і, за даними істориків, тут знаходиться давнє місто Пімплея. А зараз заглянемо у монастирську крамничку. Монахи, які живуть у цьому монастиру, трудолюбиві і самі вирощують та виготовляють багато продуктів. Пакуночок горіхів п'ять євро, різні трави, зібрані в горах, різноманітні чаї, подарункові іконки. Багато ікон монахи самі малюють. Тут є церковна література, церковні статуетки, посуд, хрести, різні браслети, каблучки, обручки. Чого тут тільки немає. Монахи справді роботящі, все для туристів. Вони розуміють, що туристи все одно захотять купити, хоч маленький, але сувенір, хоч невеличку кількість продуктів, але все одно куплять. А це їхній дохід на проживання. Святі продукти у святих місцях. Як на мене, це звичайний монастирський бізнес. Але ці продукти справді екологічно чисті.
Ну і ще декілька слів про поселення Літохоро. Літохоро означає кам'яне село, тому що тут зберіглися будинки, які побудовані з каменю. Поселення датується тут чотирнадцятим століттям. За описами іноземних та грецьких мандрівників того часу, більшість жителів були мореплавцями, а в місті було також чимало текстильних майстерень. Ось і закінчилася наша подорож до монастиря святого Діонісія, що знаходиться біля гори Олімп. Я вам розповіла, хто такий святий Діонісій, ви побачили монастир. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписаний. До наступного відео!